Сільське господарство Львівщини потребує нових технологій. На цьому наголосив голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк під час відвідин сільськогосподарського підприємства у Кам`янка Бузькому районі разом із послом Великої Британії Лі Тернером. Навчання, технології, співпраця малих господарств із великими допоможуть підняти фермерську справу в області та зробити місцевий продукт конкурентно спроможним.
У Кам`янка Бузькому районі українську картоплю вирощують за допомогою британських інвестицій. Тут модерна техніка і сучасні методи управління. Близько сто вісімдесят працівників у міжсезоння та п'ятсот у сезон.
Колись я працював в колгоспі, не займався вдома. Ну, прийшов, є така фірма, треба працювати в фірмі. Фірма гроші платить, більше тут таких фірм ніде нема.
Just purely from a bureaucratic point of view.
Тут не лише земля, але й місцеві люди, які фермерство мають в крові.
I mean, uh, I treat this as a very much a um, it's a it's a it's a it's a young country still.
Вони всі працюють з землею. Ми змогли скоординувати процес, поєднавши можливості місцевого населення та наші знання, що зрештою дає гарні результати.
It still has to learn a lot of things. It's still.
Михайло Костюк після візиту на підприємство каже, позитивний досвід потрібно використовувати. Тут можуть проходити практику студенти закладів, що спеціалізуються на сільському господарстві, та фермери, які прагнуть розпочати або покращити свій бізнес.
Інвестор готовий, і ми повинні йому сприяти, щоб він завів до нас нові технології, щоб він навчив і не цурався цього, щоб біля нього навчились наші фермери. І ми якраз, ви бачили, ми сьогодні підняли питання, чи готовий такий великий інвестор організувати навчання для наших фермерів. Готовий. Тільки прийдіть і попросіть.
Такі великі підприємства можуть допомогти підняти і малі фермерські господарства, каже очільник області. Вони, мовляв, не конкуренти, і співіснування та співпраця є взаємовигідними. Вікторія Іваскевич, Євген Рижавський, Вісник.